Де почала зароджуватись українська мова? У лісах біля Прип'яті. Який з цих діалектів зберіг риси розмовної мови одинадцятого століття, якою говорили ще за часів Ярослава Мудрого? Гуцульський. Хто з цих діячів є основоположником української літературної мови? Іван Котляревський. На якому діалекті ґрунтується сучасна українська літературна мова? Полтавсько-київський. Кого із київських князів називали тестем Європи? Ярослава Мудрого. Як називалась держава Данила Романовича після тисяча двісті п'ятдесят третього року? Королівство Руське. У якій битві запорізькі козаки мали можливість зустріти бойових слонів? У Хотинській битві. В якій державі в дев'ятнадцятому столітті русинська, українська мова була визнана офіційною? В Австро-Угорській імперії. Хто з князів вважається засновником Львова? Данило Галицький. Який український гетьман був автором першої у світі конституції? Пилип Орлик.